Дуже різні мелодії я награю. Щось дається, щось не дається.
Є якась сила, яка <laughs> сама дзвонить. Я не можу до кінця дзвоном управляти.
Це дуже зцілює, це розряджає людину.
Я мрію, щоб Львів – це була столиця дзвонарства.
Я завжди був віруючий, а війна мою віру укріпила, дала сили у вірі, тому що я звертався багато разів. Звичайно, я на війні, і в АТО, теж я в АТО був і на війні був, звертався до віри. Є такі випадки, що навіть сам дивуєшся, як тебе охороняє твій ангел-охоронець, тебе охороняє від великих нещасних випадків, особливо на війні. На фронті це особливо відчувається. З перших днів, з самого відкриття був він на війні, там, в Миколаївській області, ми зустрічали війну. Захворювання було, що мене вже перевели сюди на Львів. Не міг спати. 10-та година, перша година встаєш, потім знову не спиш, потім знову третя, п'ята, то зовсім не спиш. І то випадково так сталося, що ми зустрілися з моїм колегою, однокласником, він мене впізнав і запросив послухати. Я так прийшов і попробував, і мене так, це мені би стало приємно, я відчув, що я що можу. Дуже різні мелодії я награю. І потім собі так продумаю, ну так, і попробую, так відстукаю. А потім, як я приходжу і починаю грати ці мелодії. Тож щось дається, щось не дається, бо тут нема тої кількості нот. Дуже залежить від настрою. Залежно, як ти подзвониш, люди піднімається настрій, кого настрій, кому треба щось бігти вже. І ти як починаєш дзвонити різними мелодіями, дзвониш, і люди вже відчувають, що швидко ти, чи не помаленьку, і ти, розумієте?
Ми стараємося їх перше привернути до церкви, а пізніше вже давати в школу дзвонарства, вже, щоб вони навчалися, будучи вже такими духовно дозрілими людьми. Різні дзвони по-різному звучать, і є дзвони, які сповіщають про тривогу, є дзвони, які сповіщають про радість, мелодії дзвонів, які зустрічають наречених, є дзвони, які провожають померлих. І такими от тими мелодіями, тому дзвонарство в нас і одразу в нашій школі і навчають.
Традиція дзвонарства у Львові, вона дуже стара, але, на жаль, за радянський час це все було знищено. Ніхто не розуміє, що дзвін – це така сама зброя, як і там Як зброя. Вона може і добро дзвонити, коли добро, а чорт дуже боїться. Ну, не чорт, ну, дуже сили ворожі, вони бояться дзвону. Ми всі церкви дзвонили від коронавіруса 3 дня, і, на мою думку, в той час коронавірус впав.
Скільки мелодій ви можете на дзвонах виконати?
Дуже багато, <laughs> мільйон мелодій. Дуже гарно дзвони звучать, коли всі церкви разом дзвонять. Дзвін, якщо от Пасха там, чи Різдво, він по-інакшому дзвонить. І дзвін, от, наприклад, він, коли якась біда завтра в Україні має, він відчуває, то він так само якось, я не можу до кінця дзвоном управляти, визвонювати, він все одно є якась сила, яка <laughs> сама дзвонить. Передзвін – це коли, наприклад, святять Паски чи Вербна неділя. Є дзвони, на жаль, коли біда, тривога, коли захоплювали ворожі сили Львів під час облоги, так само дзвони дзвонили. На жаль, є навіть мелодія своя на похорони. Там зовсім інакші, по-інакшому дзвониться, помаленько, починаючи з самого високого тону, кінчаючи самим низьким. Тобто воно символізує, там, як людина народилася, як померла. Зараз приходить електронне дзвонарство. Це набагато зручніше, набагато легше. Взяв, нажав кнопку, пульт такий, як до машини, і дзвін вже дзвонить. Але електронний дзвонар, він не може передати душу того. Тобто ми ж навіть, от коли мороз, ми дзвонимо легше, щоб той дзвін не розколоти. А електронний дзвонар, він просто довбе, і тобто якість дзвоніння зовсім. В нас загроза дзвонарства разом з управлінням культури Львова зробили всі документи і нас приєднали до нематеріальної спадщини України. Львівське дзвонарство, власне. Я мрію все-таки зробити, щоб Львів це була не столиця там чогось, кави там чи ще чогось, а столиця дзвонарства.
А ви чуєте, що воно вас зцілює?
Звичайно, це дуже зцілює, це розряджає людину, бо тому що як ти йдеш під дзвони і ходиш в тембр цього дзвоніння, ти все забуваєш, це все тіло, всі органи починають дзвеніти, тремтіти. І це зовсім одне, і нервова система заспокоюється.